Ось такими дарами нас зустріло Закарпаття. Ми сьогодні приїхали в Закарпаття, Хустський район. Нас пригласив до себе пан Роман позбирати грибочки. Ми з задоволенням приїхали. Дуже нелегкий такий похід, але ж це того варте. Ми назбирали вже майже-майже повний кошик білих грибів. Ще лисички трошки. І це Роман каже, що то ми пройшли тільки пів путі. Підйом був дуже крутий, але ми подолали його. Олег там ходив до водички, пив, мабуть.
Так. Разом з собаками.
Собаки радіють, що вже ровна дорога, <laughs> що не треба лізти до гори, бо дуже-дуже важко. Ну так, спускатися також потрібно. Тут же ж не залишимося, а що робити? Підемо зараз пошукаємо ще лисички. Ми лисички також знайшли. Ось бачите, лисички, вони в цьому році дуже великі. І ось повний кошик вже білих. Вон які білі. Бачите, які гарні. О. Ну, підемо пошукаємо ще. Бо щось у мене пустий кошик, у Олега вже повний, а у мене ще пустий. Підемо пошукаємо, щоб у мене також був повний.
Пішли, оператор.